У час, коли пам'ятки можуть бути втрачені назавжди, ми даруємо їм друге життя у цифровому просторі. Саме так розповідає про проєкт з відновлення пам'яток його керівник, доктор педагогічних наук, директор навчально-наукового інституту філології та історії Глухівського національного педагогічного університету Андрій Гриценко.
Ми хочемо познайомити зацікавлених шосткинців в тому, що наш проєкт допоможе не тільки зберегти ці проєкти, перш за все, це Гамаліївський монастир, його церкви, які вже фактично були перебудовані, да, в 50-60-ті роки, а також церкви Глухова. Ми зараз живемо в умовах війни і ми їх маємо зберегти хоча б в цифрі, да? Ось, і в той же час потім їх можемо використовувати в освітньому процесі для діячів культури і туризму.
Проєкт зі збереження історичної та архітектурної спадщини реалізовується спільно з Українським культурним фондом і передбачає відтворення пам'яток у 3D-форматі.
Це таке майже відео, і потім воно буде інтегровано ще в 3D-тури, де можна буде переглядати як шосткинцям, так і гостям міста, так і, звичайно, тим, хто, можливо, хоче сюди приїхати, так, або, можливо, просто цікавиться.
Команда науковців планує оцифрувати 5 існуючих споруд в Глухові, 3 Анастасіївську та Спасо-Преображенську церкви та 3 історичні корпуси Глухівського педагогічного університету. Окрім цього, учасники проєкту мають на меті створити 3D-моделі 6 зруйнованих споруд за старовинними світлинами, а саме Анастасіївської каплиці, Трьохсвятительської церкви, дзвіниці Спасо-Преображенської церкви у Глухові, а також комплексу монастиря у селі Гамаліївка.
Церкви, наприклад, вони будуть навіть і ззовні, і сам бажаючий чи бажаюча може просто рухати, там, ходити, да, і можна заходити навіть всередину. Наприклад, церква Харлампія в Гамаліївському монастирі, вона навіть буде ззовні такою, як вона була до перебудови, да, ось мається на увазі до радянських часів, да, на початок ХХ століття, і такою, яка вона є зараз. І, відповідно, всередині можна було подивитись оці захоронення Скоропадських.
Ці оцифровані моделі можуть навіть використовуватися у якості зразків під час відновлення тієї чи іншої пам'ятки, підкреслює пан Андрій. У свою чергу присутня на презентації, керуюча справами виконкому Олена Кравченко підкреслила, що сьогодні найголовніше – зберегти культурну спадщину України для майбутніх поколінь, навіть у 3D-форматі.
На нас з неба летять бомби і ракети. Вони руйнують нашу історію, вони руйнують наші історичні пам'ятки. І зараз дуже важливо це все зберегти для майбутніх поколінь. Ми відбудуємо, але зараз дуже важлива цифра. І ви знаєте, що на рівні Кабінету міністрів, підтриманий президентом України, він молодий, він сучасний. У нас діє програма «Дія», якою ми всі підключені, це дуже зручно. Ми єдина країна в світі, яка так швидко відцифрувалася, перейшла до цієї програми і почала користуватися. Зараз ми переходимо до Цифрування наших пам'ятник історії. І це дуже важливо, це дуже важливо. Я хочу зазначити, що нам треба зберігати і історію сімей. Ми також цифруємо наші з вами фотографії. У нас у всіх є жорсткі диски, на якому зберігається і історія сім'ї. А зараз завдяки цим проєктам, завдяки підтримки нашої держави, завдяки підтримки Українського національного фонду ми цифруємо пам'ятки нашого міста, нашого району, наших сусідів Глухова, нашої Сумської області, нашої України. І тому я вдячна, що ви зараз тут, ми долучені до цього процесу. Ми хочемо, щоб наша історія збереглася і множилась, і щоб наше покоління жили ще тисячі років і були щасливими, щоб на нашій землі був мир.
Генеральна директорка Національного заповідника «Глухів», який є партнером Глухівського педагогічного університету в реалізації цього проєкту, Ірина Мошик, звернула увагу на надзвичайну важливість відродження у 3D-моделях саме втрачених пам'яток архітектури.
У свій час заповідник працював саме на знайденні документів, архівних документів, фотодокументів, які б свідчили про існування на території міста саме цих пам'яток. І ми знайшли зображення Різдва Богородиці на Веригах, церква дуже красива була, і Трьохсвятська церква теж було знайдено в інституті рукопису в свій час. От, і дуже плідно попрацювали стосовно старої Анастасіївської церкви. Вона виглядала не так, як зараз Анастасіївська церква.
У свою чергу фахівчиня проєкту з дослідження пам'яток ансамблю Гамаліївського монастиря Олена Чанцева-Коваленко наголошує, що сьогодні її мета – донести світові знання про ґрунтовний внесок останнього гетьмана України Павла Скоропадського у формування національної ідентичності України. Нагадаємо, що на території Гамаліївського монастиря знаходиться єдиний в Україні гетьманський пантеон родини Скоропадських.
Я зрозуміла, наскільки потужними були наші земляки Скоропадські, які змогли не тільки всього багато збудувати того, що ми зараз оцифровуємо з командою глухівських науковців, які виграли цей грант в культурному фонді, але вони ще і збудували Україну, яку знають тут за кордоном. Я знаходжуся зараз в Бельгії, і моя діяльність з приводу розвитку культурної спадщини, яку лишили Скоропадські з центром в Шостці, зараз спрямована більше на побудову цього місточку з Оберстдорфом, з місцем, де поховані Скоропадські на сьогодні, весь рід Скоропадських і останній гетьман України, мається на увазі його частинка родини, і з паном Кречмером Томасом, це заступник мера Оберстдорфу. Ми проводимо тісну таку співпрацю зараз для того, щоб в Оберстдорфі було створено також цифрову таку цифрове панно, як сьогодні показував пан Андрій, з QR-кодами, з виходом в В цю цифрову вже більш розширену таку кімнату, щоб був створений такий місточок між нашою Гамаліївкою і між Оберстдорфом. Тобто, щоб люди, які приходять на це лісове кладовище, де поховано рід Скоропадських, могли розуміти, звідки цей рід походить в Україні. Це наш рід Скоропадських, гетьманів України, який дав Україні двох гетьманів.
Паралельно учасники проєкту працюватимуть над розробкою веб-сайту для зберігання та перегляду цифрової колекції моделей пам'яток. Планується, що на онлайн-платформі також міститиметься інформація про історичні споруди для більш детального ознайомлення науковцями, краєзнавцями та усіма бажаючими.